Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. І тут для того, щоб розповісти вам, чому я однозначно сам практикую і дуже раджу використовувати для зарядки ліхтарів налобних не рідне гніздечко, яке в них передбачено конструкцією, а окремі виносні зарядні пристрої. Ну, звісно, це для тих ліхтарів, у яких змінний елемент живлення. Перевірте підписочку на канал, ставте вподобайку і давайте послухаємо. Насамперед зазначу, що я прихильник максимальної модульності електроніку, яку використовую. Тобто, щоб, зокрема, в частині елементів живлення, щоб вони знімалися. Знімалися, їх можна було заряджати окремо, підбирати інші за номіналом і без внесення змін в конструкцію самого пристрою. Цей ліхтарик, про який є відео нещодавно на каналі, він на одному акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І в ньому передбачений отвір для зарядки micro ю ес бі. Ну, тут його не дуже добре видно, але він там є. І замість того, щоб ним користуватися на постійних засадах, я використовую окреме джерело живлення для цих акумуляторів. Пояснюю чому. Причина номер два. Гніздечко зарядне, у нього є ресурс. І принципи вумбілдингу тут не працюють. Цю щілиночку, манюсічку, коли ви роздовбаєте, а ви її роздовбаєте рано чи пізно, і там роз'єм почне бовтатися, як відро в колодязі, ви вже потім ніяк нормально його не стулите. Так, це буде ремонт, це буде час, це буде передавання з там перших ліній невідомо куди. Коротше, геморой. Це, коли у вас вийде з ладу, у вас залишиться план Б. Так? Тобто те саме гніздечко, незалежно від типу гніздечка, розіб'ється, перекинетеся на ліхтар в очікуванні нового зарядного. Це була причина номер два. Причина номер один особливо актуальна в умовах обмеженого забезпечення електроенергією. Так, Україна, зона бойових дій, особливо зимовий період. Дивіться, я свою електроніку всю ганяю через тестер. Ганяю через тестер, який мені показує, що ліхтарики, всі, які я мав, і, зокрема, цей, вони дають на заряд акумулятора триста-триста п'ятдесят міліамперів на годину. Відповідно, акумулятор, отут стоїть Videx на три, ну, на чесних три триста, так будемо так казати. Нехай навіть на три, не, не суттєво. Нормальні акумулятори. Videx раджу, до речі. Свої гроші однозначно коштують. Тобто, якщо ми заряджаємо акумулятор його через ліхтарик, ми, по-перше, на це маємо витратити близько десяти годин. По-друге, у нас в цей час ліхтарик, ну, не працює. Так? Ну, тому що навряд чи ви будете його заряджати з дротом від павербенка до голови під час того, як він там у вас буде працювати. Бо, по-перше, це незручно, по-друге, він не зарядиться нормально, так? Коротше, це дурдом. Ви його покладете і будете чекати десять годин. Добре, коли у вас є десять годин взимку в Україні в зоні бойових дій електрики, так? Але оскільки часто густо генератор, від якого там пів вашого підрозділу має за дві години підживитися, то оцей зарядний пристрій, на ньому написано, і він по факту це демонструє через тестер, він дає на е, акумулятори тисячу міліамперів. Чесно, тисячу міліамперів. Відповідно, заряджає у близько десь у три з половиною, три-три з половиною рази швидше, ніж мізки ліхтарика. Тому за той самий час від того самого генератора в вашому підрозділі ви заб'єте у три-три з половиною більше енергії, вам його відповідно вистачить на три-три з половиною рази довше, ніж коли ви будете заряджатися тут. Так, тобто план А, план Б, бережіть гніздечка, цікавтеся вумбілдингом, воюйте, перемагайте. Слава нації!